Житомирський ФК «Полісся-2» зустрівся з чернівецьким ФК «Буковина-2» у рамках 21-го туру чемпіонату Другої ліги. Житомиряни активно атакували та створювали небезпечні моменти біля воріт суперника.
А це відповідь Полісся 2. М'яч у штрафному майданчику Івана Романчук приймає, скидає під удар, Караман б'є! Хороша передача на хід, чи там не був офсайді. Микитюк класно прибирає, Микитюк, як вміє він. Суперника на замасі пробиває Микитюк!
На 23-й хвилині Богдан Панчишин з допомогою рикошету від ноги захисника суперника поцілив у ворота, замкнувши передачу Олександра Іванова з правого флангу.
Хороший зараз прорив по правому флангу, може бути дуже загрозливо. Вхід до штрафного відбувся. І під удар, передача, удар, і м'яч у сітці!
Вовки продовжили тиснути на буковинців, але до кінця першого тайму рахунок залишився незмінним.
Де ж удар? Панчишин, це Раско. Раско теж вміє бити по воротах, Раско відіграє. Хоча покажіть мені, хто не вміє. Мейсурадзе з м'ячем пробиває. Мейсурадзе влучає у сітку.
Другий тайм був також насичений небезпечними моментами, але до завершення гри забити ще один гол не вдалося жодній з команд. Фінальний свисток зафіксував рахунок 1-0 на користь житомирян.
Вважаю, що грали ми сьогодні гідно, трішки десь відпустили ситуацію, але взагалом нормально. Могли забивати більше, щоб не було в кінці валідолу, але все ж таки на мажорній ноті завершили цей круг, це півріччя. Емоції, в принципі, позитивні. Зараз у нас відпустка буде, а потім будемо готуватися до наступної частини, де треба буде вигравати чемпіонство.
Ну да, Буковина, да, це одна з двох команд, які ми програли, да, там в першому колі. Так що, да, готувалися. Дякувати Богу, все склалося як треба.
Наразі Полісся-2 посідає друге місце у турнірній таблиці другої ліги та закінчує ігровий рік з 39 заліковими балами.